Кому вигідна війна в Україні? Кандидат у президенти США Роберт Кеннеді молодший заявив, що мало хто розуміє, який інтерес у війні між Росією і Україною має великий бізнес. І справа тут навіть не у продажу зброї або будівництву якихось оборонних заводів. Він заявив, що має на увазі саме українські родючі землі. І найбільші апетити на українські землі має компанія BlackRock. Так, друзі, саме та компанія, з якою Зеленський підписав договір на співпрацю. Саме та компанія, яка розорила вже не одну економіку країн. Це саме та компанія BlackRock, у якої є акції і Лукойлу, і Газпрому, і багатьох інших російських компаній. Тому що їм абсолютно плювати, звідки, з якої країни ця компанія. Їх цікавлять лише гроші. Але є один нюанс, що Роберт Кеннеді молодший не все сказав стосовно українських земель, тому що чорноземи — це звичайно добре, але BlackRock більше цікавить те, що знаходиться під українськими чорноземами. За підрахунками міжнародних експертів, в українських землях знаходиться корисних копалин на десятки трильйонів доларів. Уявіть собі, скільки це грошей. І ви думаєте, такій компанії, як BlackRock, у якої тільки капіталізація там трильйони доларів, більше ніж бюджет будь-якої європейської країни, буде цікавити життя якихось десятків мільйонів українців? Та плювати вони хотіли. Їм потрібні лише землі і те, що знаходиться в цих землях. Тому я казав, кажу і буду казати, що війна між Україною і Росією – це йде просто утилізація українців. І те, що робить українська влада, це йде зачистка території, тому що їм потрібна Україна без українців. Ще раз нагадаю, що колишній міністр оборони Резніков заявив, що для розмінування територій, які зараз там заміновані на сході України, вся ця територія буде загорожена великим парканом, і там буде проводитися розмінування. І от коли нам будуть по телевізору розказувати, що там іде розмінування, в цей момент BlackRock буде викачувати всі ті надра землі, надра України, які належать українському народу. Тому що українська влада вже продала Україну. Ну а той, хто цього не розуміє, нехай далі вірить єдиному телемарафону і патріотичним цим казочкам про те, що треба йти і захищати свою землю. А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.